Почну з загальної картинки. Ось як виглядає вся декоративна косметика, яку я закінчила цього року. Дуже-дуже хороші результати, можливо, найкращі за останніх кілька років, що я традиційно знімаю ці відео, тому що в мене закінчились і лаки, і засоби для губ, і навіть бронзер. Давайте розбивати по категоріям і дивитися, що в мене закінчилось і в яких категоріях. Багато цих засобів в мене закінчились в проектах «Закінчити та викинути», деякі з них закінчились органічно, самі по собі. І цікаво завжди спостерігати, що закінчується кожного року, яка кількість декоративної косметики йде з моєї колекції. Отже, давайте розбивати всю цю косметику по категоріях і дивитись, що ж в мене пішло за цей рік. Серед базових засобів для обличчя в мене закінчилось 4 засоби, 3 повнорозмірних і одна мініатюрка. Я розповідала більш детально про всі косметичні засоби в цьому відео в моїх пустих баночках, тому якщо вам цікаво, переглядайте той плейлист. Але в мене десь раз в рік по середньому закінчується база від Benefit The Porefessional, моя улюблена база. Нарешті в мене закінчився тон від Lancome. Я знімала огляд нової формули і того, як зараз виглядає Lancome Teint Idol в новій версії, тому, знову ж таки, дивіться. Консилер в мене закінчився від Armani, по-моєму, це. Так, Giorgio Armani. Чому я не пам'ятаю, я не знаю. <laughs> Я просто з нього тут абсолютно все-все-все вилизала і дістала. Досить посередній консилер, я до нього не збираюсь повертатися, але рада, що закінчила. І також закінчила мініатюрку від Hourglass. Це тональний засіб в стіку, який я закінчила як бронзер, тому що він для мене був занадто темним. Але, як бачите, я також не просто його закінчила. Я дістала з цього тонального засобу абсолютно все, до останньої краплі. Він мені не сподобався, але я рада, що він в мене пішов з моєї колекції, тому що іншого можливого використання для нього не було. Серед пудр в мене закінчилось 3 засоби. Також один з них я застосовувала як бронзер. Це була пудра від Derma E, вона була занадто жовта. Це пудра з SPF, але насправді SPF в таких пудрах настільки мало, що вони не варті того. Краще просто нанести SPF і використовувати пудру, яка насправді працює. Моя улюблена пудра від Wet n Wild, я їх використовую увесь час. У мене зараз одна відкрита і одна в запасах. І закінчила Fit Me від Maybelline. Це моя друга улюблена розсипна пудра серед пудр. У мене пудри йдуть досить помірно, досить часто, я б сказала. Середньостатистично одна в рік в мене йде, тому що в мене шкіра комбінована, а влітку вона досить жирна, тому я використовую пудру на кожен день і закріпляю все обличчя. Нова для мене категорія – це пусті баночки лаків Для нігтів <laughs> в мене закінчилося аж два лаки, вони не були ні в яких проєктах, просто я насправді дуже любила цю формулу і ці два кольори, вони абсолютно мої. Це гель-лаки від Essence. Я не знаю, чи вони зараз продаються, я не можу їх знайти, принаймні в США. Якщо ви їх десь бачите, обов'язково хапайте, вони дуже якісні, дуже бюджетні, тому що це Essence. І ці конкретно кольори мені дуже-дуже подобались. Це був мій літній колір. Як він тут називався? Coral Me Crazy. І ось цей колір я любила носити на осінь і зиму. Це був колір... Де він тут написаний? Ага. Feels like birthday. Брови — це, мабуть, сама нудна... Ой, так, я не доставила ще одну. Це сама нудна для мене категорія, тому я швидко хочу по ній пройтись. В мене закінчилось... Так, куди ти? Куди ти? Стоять. Стояти. Ой, Сефора, Сефора. Отак. В мене закінчилось два прозорих міні-геля для брів. Один від Benefit, мій улюблений, ламінує брови просто як прибитий. І Sephora також ламінує брови як прибитий, набагато бюджетніше. Я тут не те, що закінчила ці гелі для брів. Ви знаєте, що якщо я люблю засіб, я дістаю стопори з нього, все-все-все з цього засобу дістаю з упаковки. Ви бачите, яка вона побита, особливо в Сефорі. І також я дістала стопер з... А це я навіть не можу відкрити, тому що він вже засох. З Benefit, і все-все звідти вилизала. І також закінчила олівець для брів, також від Benefit. Планую якось до нього повернутися, тому що був дуже хороший олівець. Камера фокусується на олівці. Дуже дякую. Тут була щіточка з однієї сторони і олівець з іншої. Засоби для брів в мене дуже не йдуть. Я досить довго їх використовую, хоча заповнюю брови на кожен день. Засобів для очей в мене пішло найбільше, тому що я використала багато мініатюр. Ну, по-перше, це моя база, яка в мене стандартно йде раз в рік, повнорозмірна, оригінальна база від Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Я її не зраджую, купую знову і знову. Один з моїх улюблених засобів – це база під туш від L'Oreal, але я більше не купую, я закінчую зараз свої запаси, тому що L'Oreal продає косметику в Росії. Також закінчила туш мініатюру від Gucci. Дуже сподобалося, що вона протрималась від початку до кінця. Ну, вона відкотилась <laughs> і не засохла, не опадала, нічого з нею поганого не було. Roller Lash від Benefit. Мені подобалося, що вона додавала довжину до вій, але мені не вистачало з неї об'єму. Також Too Faced Better Than Sex. Мені дуже подобався об'єм, але вона на початку текла і переносилась погано на повіки. Dior не зрозуміла, що з собою представляє, тому що тут був один мазок. І Tower 28. Ця туш в мене засохла через місяць після відкриття. Тому не рекомендую, це натуральна косметика, і тому вона не тримається. Це невигідно по бюджету. Хіба що, якщо ви хочете використовувати щось таке натуральне на собі, але для мене це не якась сильна позиція. Я хочу, щоб мої засоби тримались від початку до кінця. Отже, я закінчила раз, два, три, чотири, п'ять мініатюр тушей, одну повнорозмірну і одну базу. Моя гордість – це поодинокий бронзер від Bell. Як ви бачите, побита упаковка. Тут було 9 грам бронзеру, але він був достатньо світлий, мені подобалось використовувати його на кожен день. Він гарно виглядав, це відтінок... Де тут цей відтінок? Щось світле, номер 024, не знаю. Вона була світла, пудра з пантенолом написано. Я її купила ще в Україні перед виїздом в Америку, буквально за 2 тижні чи щось таке. І в мене дуже хороші асоціації з цим бронзером. Як бачите, все-все-все пішло. Я дуже цим задоволена. І, можливо, я б купила його знову, якби могла його дістати. Закріплювач від Urban Decay All Nighter в мене йде принаймні, напевно, один в рік, можливо, півтора. І мені подобається цей <laughs> закріплювач тим, що він дуже добре тримає макіяж. Більш зволожувальні закріпителі працювали б краще. Цей такий досить агресивний, якщо у вас шкіра суха, я б його не рекомендувала. Але, в принципі, це мій must-have, який я люблю використовувати на кожен день, особливо коли мені потрібно, щоб макіяж протримався увесь день, виглядав гарно, презентабельно. А це, в принципі, кожен день <laughs> мого життя. У мене засоби для губ не йдуть швидко, тому для мене це велике досягнення. Це значить, я зосередилась на засобах і використовувала їх на кожен день. І в мене пішли дуже-дуже хороші засоби, крім одного. Ось цей бальзам від Avon мені сподобався менше всього, і я вношу мої два бальзами в цю категорію, тому що, незважаючи на те, що це доглядові засоби, я їх використовую завжди з декоративними засобами для губ, як базу. І в мене пішли два бальзами. Ось цей бальзам від Fresh просто шикарний, дуже кремовий, приємний на губах. І насправді заліковує губи, в той час як Avon нічого цього не робить. І він ще був якийсь дивним оранжевим всередині. Ось такого кольору, і він переносився таким кольором на губи. Тому його можна тільки під щось використовувати, інакше це просто дивно виглядало.
Засоби для губ від Fenty, просто чудові, ось ці блиски. Я просто дуже сильно вражена якістю і тим, як вони приємно відчуваються на губах і наскільки вони добре зволожують губи. Тому, відповідно, я таки добила цей засіб до самого кінця і навіть дістала звідти обмежувач, який я зараз не можу розкрутити. <laughs> Але повірте мені, як ви бачите візуально, там нічого немає. І якби я могла купити ці блиски в мініатюрах, можливо, навіть набір я б взяла. І останній — це мій самий-самий дорогий, небюджетний, <laughs> відповідно, дорогий засіб. Це бальзам для губ від By Terry. Це був такий лавандовий колір, і він не був підходящим абсолютно на кожен день, тому часто я його навіть міксувала з чимось більш нейтральним чи теплим. Такий лавандовий відтінок не підходив під багато макіяжів, і, в принципі, мені не хотілося носити щось таке кардинальне на кожен день, тому в мене цей засіб йшов довго, але я дуже рада, що його закінчила. І упаковка дуже приємна. В цьому великий плюс, але засіб я б не сказала, що він дуже зволожуючий чи вартий своїх грошей. Ось так виглядають всі мої декоративні пусті баночки в коробці, в якій я збираю ці пусті банки. Я чекаю увесь рік, щоб показати вам, що в мене закінчується і що йде більше всього. Зрозуміло, що наступного року в мене також піде багато засобів, але мені також хотілося би закінчити принаймні ще один бронзер чи рум'яна. Мені б хотілося додати до категорії очей якийсь олівець чи підводку для очей, просто для того, щоб вивести якісь олівці зі своєї колекції. Я працюю над ними досить довго вже, і в мене досі нічого не закінчилось. Я також знаю, що в мене закінчиться пудри для обличчя, можливо, ще один тон. І я також хочу бачити ще більше засобів для губ в декоративних пустих баночках за рік, для того, щоб виводити особливо блиски з моєї колекції, тому що вони, звичайно, не живуть так довго, як помади, і через аплікатор, який ви весь час дістаєте і кладете назад в засіб, розповсюджуються бактерії. Пишіть в коментарях знизу, <laughs> які у вас закінчились пусті баночки цього року, особливо з важких для вас категорій, тому що для всіх з нас важка декоративна категорія – це щось інше. Для мене це завжди засоби для губ чи пудрові засоби для бази обличчя, хоча я їх використовую абсолютно кожен день. Ну а я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і інформативним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.